Вітаю шановних слухачів! Як і раніше, у мікрофона Смуток. А це мій маленький експериментальний подкаст Press X to Журба. десять хвилин тому я закінчив проходження Trek to Yomi. І ось вже тут прибіг писати цей текст. Бо, як я і казав у першому епізоді, головна ідея цього проекту – ділитися з вами емоціями. Ну і як завжди, ми тут шукаємо журбу, полюємо на сум, погнали! Я чекав релізу Trek to Yomi, самурайської пригоди, котра виглядала як величезний референс на фільми Куросави. Але, як то зазвичай буває, не дочекався. Для мене вона просто загубилася в інфопотоці, і навіть ніяких оглядів я не бачив, коли вона вийшла. Так і жив собі, доки гру не додали до щомісячної роздачі по підписці пі ес Plus. І я такий: ого, це ж та сама гра, качаємо, граємо. Перед тим як почати, хотів би додати трохи контексту. Моє життя тісно пов'язано з графічним дизайном, а закінчив я факультет кінотелемистецтва. Тому завжди звертаю увагу на візуал та наратив у будь-якій грі. Це не є основними критеріями для мене, вочевидь, відеоігри – це в першу чергу геймплей. Наприклад, так часто говорять про ігри Nintendo, що ось там концентрований ігролад, а не оці ваші бездушні новомодні чотири ка текстурки. Але люди чомусь частенько забувають додавати, що незважаючи на відсутність фотореалістичної графіки, ігри Нін мають просто приголомшивий візуальний дизайн. Згадайте останню гру про Кірбі. Для мене тамтешні постапокаліптичні рівні виглядають не гірше, ніж постапок із серії The Last of Us. І там і там над візуалом була проведена колосальна робота. Проте був використаний різний підхід. Коротше кажучи, картинка важлива. Принаймні для мене це один з трьох компонентів, на які я спираюся при виборі гри. І в цьому плані Trek to Yomi – це просто оргазм для очей. Я дуже давно так не кайфував від кожного елементу в грі. Всі менюшки, шрифти, оформлення collectibles, анімації підказок, сам візуал, дизайн головного героя, локації, ворогів, зброї – вау! Я був приголомшений на початку гри, дванадцять годин на проходження, і я все ще приголомшений. Якщо вам подобається японська культура та самурайська естетика, ставте лайк цьому подкасту та біжіть перевіряти, чи ще не прибрали знижку на Trek to Yomi в Steam. Гарантую, це сто відсотків ваш проєкт. На початку я казав, що гра виглядала великим референсом до фільмів Акіри Куросави. До речі, на сайті На часі є крутезний матеріал про цього славетного режисера. Посилання я залишу під відеоверсією подкасту на Ютубі. Так ось, так і є. Похід до Йомі сильно нагадує роботи майстра. Особисто я знайшов багато паралелей зі стрічкою «Сім самураїв». Як і фільми Акіри, гра є монохромною фієрією. Це зразковий приклад використання чорно-білої палітри. Цій грі не потрібні кольори, бо вона забарвлена іншим – кров'ю наших ворогів.
Ігроладно це сайд-скролер, слешер, де ми біжимо вперед та рубаємо поганців, привидів та спойлер. Бойова система не складна, вона зрозуміла, видовищна, але точно не гардкорна. Проте рубити ворогів катаною дуже весело. Прийоми, котрі наш головний герой Хірокі поступово відкриває, видовищні, а деякі комбо взагалі можуть викликати у вас здивоване ух, після того, як ви призвичаєтеся до їх безпомилкового виконання. Камера, котра тут постійно бере різні ракурси, робить кожну сутичку особливою кривавою картиною самурайського життя. Десь дев'яносто відсотків тих планів, котрі нам показує гра, можна просто скріншотити та ставити як обої робочого стола. Настільки вони тут чіпляючі та приємні з естетичної точки зору. І ось коли я пройшов половину гри, я вирішив піти подивитися, скільки номінацій «Гра року» забрала Trek to Yomi у дві тисячі двадцять другому. Вбиваю назву гри в Google і бачу шістдесят вісім на сайті Metacritic. А ви ж знаєте, яка зараз система оцінювання. Якщо гра отримала щось нижче вісімдесяти, то це проходняк. Рецензії читати я не став, щоб не псувати собі враження. Лише перевірив оцінки в Стімі. Там ситуація виявилася набагато кращою, і я продовжив свою подорож. Виявилося, що гра має не такий вже шаблонний сюжет. Я б навіть сказав, що він тут доволі цікавий. Але в першу чергу це класична оповідь про честь, гідність, віру та волю. Це справжній шлях воїна, сповнений втрат, болі та відчаю. На наших очах Хірокі виростає та дорослішає, падає та встає. На наших же очах він знаходить нові сенси бути тим, ким він є. Чи не знаходить? Це ви вже самі вирішите. Останні рівні тут мають неабияке емоційне напруження. Ще розповім вам про один великий плюс та такий самий великий мінус, щоб не здавалося, що це промова якогось фанбоя. У грі неймовірно кльові колекційні штуки. Їх і шукати цікаво, і читати, що воно таке є, теж. Тут є кухонне начиння, просто речі людей того часу, артефакти і навіть частини демонів. Все це дуже гарно виглядає, а головне має сюжетне підґрунтя, як то було з різними предметами в іграх серії Souls. А ось мінус – це боси. Вони теж дуже круто задизайнені, але ж які вони прості. Я не жорсткий траєр, я не люблю сидіти по дві години на одному босфайті, але від двобою двох потужних самураїв я чекаю, ну, як би вам сказати, того самого двобою, напруги, швидкості, спітнілих долонь. На жаль, цього у Trek to Yomi немає, але є все інше, про що я вам розповів.
Тому, якщо ви встигли забрати гру по підписці чи слухаєте подкаст у день його виходу, коли в Steam ще йде літній розпродаж, я дуже раджу вам звернути увагу на цей проект. Гра коштує майже як білет в кіно, але зараз дуже мало такого кіно. Повірте, там є на що подивитися. Якщо вам до вподоби те, що я роблю, ви можете підтримати проект на сайті BuyMeACoffee та на українській платформі для донатів Donatello. Там є прикольні бонуси, та й мені просто буде приємно. Дякую всім! Якщо ви слухали подкаст у мобільному застосунку Spotify, прошу вас підписатися та оцінити його тут. Це дуже допоможе в просуванні. Не забувайте підтримувати зе ес у та, сподіваюся, ще почуємося.